В 1614 році Сигизмунд III Ваза за клопотанням господаря Юрія Вишневського надав містечку Тайкури магдебурзьке право, що в принципі дозволяло будувати храми і оборонні споруди. І костел Святого Лаврентія, власне, якби і є цим результатом старань Юрія Вишневецького. І він збудований в стилі бароко, орієнтований на захід, однонефний храм з витягнутою апсидою і двома капелами. Має доволі такі потужні навіть оборонні стіни, частково вони збережені. Збереглася ще фрагмент дзвіниці, із цегли теж збудовано. У XVIII столітті цей храм переходить у власність сім'ї Пепловських, які його добудовують, завершують, і також вони будують православний храм в Тайкурах. І зараз після того цей храм використовувався за призначенням повністю в цілях католицької громади, і навколо нього відбувалося основне релігійне життя, також тут і навчання відбувалося, і катехичної школи недільної, і теж тут відбувалися на території ярмарки поруч з храмом, які надавалися завдяки, могли проводитись завдяки магдебурзькому праву. Існує легенда, що якраз під час полювання Пепловський блукав в лісах десь тут поруч, і його мисливський пес, коли біг за здобиччю, яку він підстрелив, відкопав золотий скарб. І якби вважається, що завдяки цьому золотому скарбу Пепловський зміг збудувати цей храм у вигляді як подяки, що він знайшов золото для Бога, але це теж якби формат легенди такий. І, в принципі, тут можна погодитись з тим, що він, можливо, добудовував і оздобив храм краще. І якби завдяки цьому, що були вкладені такі великі фінанси, ми маємо навіть можливість бачити збережені стіни до сьогоднішнього часу, з врахуванням того, що ця територія як пережила Першу світову, Другу світову, також перші руйнування взагалі почалися ще за часів Богдана Хмельницького, коли він ішов в сторону Берестечка.
Також в цьому костелі були поховання сім'ї Пепловських, можливо, навіть і якихось гілок сім'ї Вишневецьких. Тобто тут можна бачити якраз вхід в крипту. Ось ми теж туди спустимось і там покажемо, що залишилося. Тут крипта, якщо уважно подивитись, навіть хтось акуратно поскладав кістки. Та, тут було декілька поховань. Ось. Всі фактично розкопані, розграбовані. Ймовірно, це поховання були, як можливо, князів Вишневецьких, які, власне, завідували цією місцевістю і будували замок неподалік. Когось з їхньої сім'ї або родини, або, можливо, родини дружини. Це залишки замку в селищі Тайкури. Він був збудований в 16-му, може там добудовувався в 17 столітті Юрієм Вишневецьким. І це якби виконував функцію оборонну в першу чергу. Після Магдебурзького права тут також розвивалася і торгівля, утримання. Але сам замок часто зазнавав певних руйнувань ще за часів Богдана Хмельницького вперше визвольної війни. А також найбільших руйнацій він зазнав після пожежі в 1825 році, і тогочасні рід Іліцьких віддали цей замок на розбір під цеглу місцевим євреям. І в 19 столітті він вже був дуже в сумному вигляді, а Перша світова війна його повністю добила. Залишилась лише ось ця південна вежа і деякі залишки муру, знизу їх краще видно. А сам замок, він стояв на височині, біля нього протікала річка, яка вже зникла, на жаль. І вали приблизно сягали 15 метрів, тобто висота, де зараз ми знаходимося. І в цьому сенсі це була доволі така міцна оборонна споруда.
Сам селище Тайкури завдяки цьому замку і магдебурзького праву був таким осередком окатоличення цього регіону довгий час. І тут якраз на території Південної Волині був один із великих центрів, де проживали поляки. Також тут збереглося католицьке кладовище, досить давнє. Також селище Тайкури походить Ян Воронич, це католицький єпископ і поет, який написав декілька поем про Волинь, і в цьому плані якраз він унікальний, оскільки в нас фактично про нього майже ніхто не знає, і перекладів теж не зроблено, але водночас і в самій Польщі про нього також мало що відомо. Він очолював в Києві костел як священник, також займався просвітництвом, але потрапив, можна сказати, в немилість і був вимушений втікати з території України.